Дорогі мої українці, мені трошечки легше, <laughs> ну набагато легше. Такий мед, екваліпт, горчиця парила свої ножки, в горчиці дали. Класний результат. Завтра вже буду відновляти свої прийоми. Дивіться, яка чудова карта. Це я, мабуть, символ української відьми, мотанки. В мене недаремно на моєму аватарці, в моєму профілі мотанка. Да, це мій символ, символ оберіга, який несе оберіжну силу і вам. Мені подарували такі карти, представляєте? А там ще багато, там посилка з Франції прийшла. Ось, дивіться, прийшла по новій пошті сьогодні подарунок. Це от дуже такої <laughs> людини знаменитої. Ну, акторка вона наша, українська, гарна дуже жінка. І вона мені подарувала, вона давно вже моя клієнтка, моя підписниця, я її шанувальниця, і вона моя шанувальниця. П'ю смачну каву, сьогодні ж не працюю, так що дозволила собі дуже смачне пірожне, бо із картами таке пірожне було. <laughs> Дивіться, ось, дуже смачне. Я так попробувала, ну, сьогодні дозволяю собі. І каву. М-м-м, а, смачна. Ну що, українські традиції відкриваю при вас. Ядюся тут. Дивіться, ой, ну, Ядюся, бо в мене на аватарці мотанка, да? Бо символ е, мого роду – це сила української відьми, українського роду сильного козацького. І так, дивимося нашу матінку Україну. Ух, яка тут енергетика, ви навіть собі не представляєте, нічого собі, дивіться, символ української вишиванки. Давайте глянемо, як, як наша Україна буде продвигатися, яка в неї сила роду, яка кожного з українця сила рода несе в цих картах чарівних подарунок від Ріми, підскажу, акторка українська. Так, дивіться, ви теж кожний ваш лайк, кожний якийсь добрий коментар піддержить рід український, козацький рід, сильний рід. Ух ти, дивіться, імператор. Ну, це, мабуть, наш головнокомандуючий, який несе відповідальність, який несе силу роду. Так, він! Дивіться, який сильний. Ух! Ці карти колекційні, їх п'ять-шість колод.
Дивимося далі. Моя кицюнька коло мене, як завжди. Ух ти, дивіться, ми, українці, і танцювати можемо, і поплакати можемо, і потужити можемо. І як одінем свої гарні шаровари, вишивану сорочку, <laughs> пана кицюня, то ми будемо танцювати гопака, і нам нічого не страшно, бо будуть в кого зараз, хто зайде на мою сторіночку. Так, зараз. І буде у нього гроші. Бачите, держить наш козак гроші. Так, дивимося. <clears throat> Так. Далі. Ух ти! Бідні ми ховаємося, скриваємося. Бачите? Нічого, бідні жіночки, україночки, правда за нами. Нічого, що ми боїмося і оглядуємося, нічого. Зате ми дивіться, як до себе обхватили всю, всю свою родину, всю свою родину і весь український наш рід козацький прижимаємося. Так, далі. Дев'ятка мечів, плакать. Трошки достанеться, дорогесенькі нам. Ну нічого, ми сильні, ми зможемо це перебороти. Бо маг, бо сила українського роду несеться молніями, громом, силою родової кожного українця. Бачите, предрікає маг нашу перемогу. Далі. І тут сонце! На українській землі зійде сонце, зійде перемога. Кожного з вас прошу, піддержіть перемогу.